В управлінні освіти і науки міста Севастополя відбулася прес-конференція за підсумками 2013 року. Якими досягненнями в галузі освіти можна пишатися севастопольцям? Далі у сюжеті.
З кожним роком кількість учнів в севастопольських навчальних закладах, а їх в Севастополі 215, зростає. У 2013-му в школах міста навчається 34 тисячі 195 учнів. Це на 1295 учнів більше, ніж минулого. Вперше переступили поріг школи цього року 4 тисячі першокласників, що на 387 учнів більше в порівнянні з 2012-м. Така ж позитивна динаміка спостерігається і в дошкільних навчальних закладах. Їх відвідують 13 тисяч 829 дітей, зазначила заступник голови, начальник управління освіти і науки, молоді та спорту Севастопольської міської державної адміністрації Ірина Заєць. Крім того, успішно діє регіональна програма розвитку дошкільної освіти у місті Севастополь на 2011-2015 роки, за рахунок якої було придбано навчально-комп'ютерні комплекси для початкових класів, мультимедійні установки для шкіл сільської місцевості.
В этом году на 25 декабря финансирование отрасли образования у нас 599,8 миллионов гривен. Это самая большая отрасль, которая финансируется за счет местного бюджета. В этом году, если брать дошкольное образование, то это было открытие дополнительных групп таких учебных заведений, как 30, 26, 90, 110, 111 и Центре развития и оздоровления детей. Всего было дополнительно открыто 11 групп. По сравнению 2011 год и 2013 год дополнительно мы открыли 51 группу. Также охват детей дошкольным воспитанием по сравнению 2001 год 76%, в этом году охват детей 92%. Это самый большой процент по Украине.
На 1 вересня 2013 року підручники, що відповідають новим стандартам, видано для учнів перших, других і п'ятих класів. Місто забезпечено цими підручниками на 115-120% від контингенту учнів і замовлення управління освіти і науки. Особливу увагу надано організації харчування учнів першого-четвертого класів та дітей, які відносяться до пільгових категорій.
На питание детей было обеспечено в полном объеме и сегодня, на сегодняшний день. Также оно у нас составляет 6,50 копеек гривен, что нам дает по сравнению с другими регионами. Мы общались даже, если брать Есть районные центры так называемого Крыма или другие областные центры, у которых 3, 5, а то сегодня самое большое – это 6,50 в городе Севастополе.
За результатами зовнішнього незалежного оцінювання випускники севастопольських шкіл отримали 7 сертифікатів з найбільшою кількістю 200 балів. За такими предметами, як біологія, французька мова, російська мова, світова література, Севастополь зайняв перше місце в рейтингу по Україні. А в міських олімпіадах взяли участь 1861 особа, 876 з них стали переможцями. За результатами участі у всеукраїнських олімпіадах з базових предметів севастопольські школярі привезли 32 перемоги. Розповіла Ірина Заєць і про недавню поїздку до Москви делегації працівників освіти Севастополя з метою обміну досвідом з російськими колегами.
Город Севастополь – мост сегодня между Россией и Украиной, о дружбе, о сотрудничестве. И потому нам было приятно видеть наших коллег и познакомиться с теми новаторствами, с теми инновационными программами, которые сегодня уже осуществляются именно в образовательных учреждениях города Москвы. На дальнейшее у нас договоренность есть об отдыхе детей, это в первую очередь, о новых программах. Вот мы получили такой сертификат, где каждый участник из 10 представителей работников образования является сегодня впервые в программе участником большой программы. А самое главное, это не только те новые разработки и программы именно в учебно-воспитательном процессе, а самое главное, это роль и внимание учительства как у нас в Украине, в городе Севастополе, так и в Российской Федерации. На следующий год мы в рамках празднования 70-летия освобождения города Севастополя ждем делегацию учительства города Москвы, а также на летний отдых детей, которые будут отдыхать у нас в городе Севастополе. С ответным визитом следующий уже таким большим шагом у нас будет это делегация наших детей, которая будет посещать город Москву для того, чтобы посмотреть все достопримечательности и еще раз посмотреть ту большую роль, которую играет на сегодняшний день не только в образовании, а и в культуре и в других сферах всех научных исследований, которые мы действительно можем предложить.
Також начальник управління освіти і науки, молоді та спорту Севастопольської міської державної адміністрації зазначила, що станом на 10 грудня поточного року відпрацьована технічна документація на право власності земельних ділянок 24 навчальних закладів. Тож у новий рік освітня галузь міста увійде з новими здобутками.
В Новый год мы вступаем с хорошим настроением, с хорошими успехами. И самое главное, хочу заверить всю общественность, что действительно все педагоги города Севастополя приложат Ну, наверное, еще с большей силой максимум своих знаний, своих навыков и, наверное, самое главное, своей любви к детям, для того, чтобы сегодня, наверное, не только сохранить города Севастополя в пятерку лучших, а немножко, как вы недавно были, город Севастополь занимает по 9 места первое место, но я думаю, что к этому нужно всегда стремиться.